Розмінування України після перемоги триватиме десять років. І це ще оптимістичний прогноз Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Тому допомога фахівців-добровольців дуже актуальна в цьому напрямі. Як і в багатьох інших, своє місце у цій боротьбі знайде кожен. Це доводить історія, про котру дізналися наші журналісти.
Для того, аби нищити ворогів, Роману Ковалю стане і паяльника. Інженер з Ірпеня майструє металошукачі, які допомагають розміновувати Україну.
Я вам показував фотографію, там просто машина, пікап завалений мінами, і це, ну, навіть не сапери, там просто артилерісти, які десь проїжджали, там проходили перед собою дорогу і там розібрали якийсь мінний шлагбаум з двадцяти мін протитанкових. Ці міни були знешкоджені, загружені в там пікап і поїхали використовуватися проти ворога. Супер.
Свій перший металошукач Роман зробив іще студентом дві тисячі тринадцятого. Згодом почав виробляти прилади на замовлення. Після деокупації Київщини інженер побачив саперів, які розміновували блокпост у Стоянці, і зрозумів, що його вміння можуть бути корисними.
Мені прийшла в голову ідея, що в мене ж є напрацьована клієнтська база велика, тобто там люди, які купували в мене металошукачі. Ну, я думаю, можливо, хтось з цих людей там захоче віддати або неробочий, або робочий свій металошукач. Я написав, троє людей відгукнулося, але були прилади такі не в дуже робочому стані, я їх відновив.
Піротехніка металошукачі сподобалися, тож Роман почав працювати над тим, аби забезпечити підрозділ на сто відсотків. Кошти на виробництво збирав у соцмережах.
Ціна такого рішення, умовно кажучи, в масштабах війни це безкоштовно, тому що там один дрон коштує як тридцять міношукачів. Один снаряд якийсь високоточний коштує як тисячі міношукачів, які там можна виготовити в Україні, і це там якимсь чином буде підтримувати нашу економіку і рятувати життя, техніку і нищити ворога їхньою ж зброєю.
Виробництво одного металошукача стане у три з половиною тисячі гривень. Роман довго працював над конструкцією приладу, спостерігав за роботою саперів, адже не кожен пристрій для пошуку монет ефективний і для пошуку мін.
Його можна відлаштувати, щоб він бачив, наприклад, метал більший від осколка або більший від декількох осколків, для того, щоб він бачив тільки великі шматки там металу чи, там, наприклад, там, протитанкові міни там, чи типу гранати, але не відволікався на осколки. А більш такі саме металошукачі, які передбачені для пошуку монет, вони зазвичай Ну, ними важко проводити пошук, тому що все всіяно осколками.
При цьому конструкція металошукача Романа дуже проста. Це штанга, пошуковий датчик і блок управління. Майже всі комплектуючі виготовлені в Україні.
Труба зроблена в Броварах, ця вся фурнітура, прес-форми, вона виготовлена в Україні, там відлита в Полтаві. Цей там шток відлитий в Полтаві, там корпус колись відлитий в Харкові був. Ось цей емаль-провід, там, яким намотана катушка, він там виготовлений в Рівному. Підлокітник цей також відлитий там в Полтаві. Все спаяно, там зібрано в Україні. Це такий фактор, який там ще додатково підтримує нашу економіку і там дає якісь робочі місця, так чи інакше.
Металошукач легко поміщається у рюкзаку. Його можна скласти та розібрати за лічені секунди.
Вмикається там однією кнопкою і, в принципі, готовий до використання вже. Все.
Користуватися приладом можна без особливих навичок, тож металошукач Романа зацікавив військових.
Харківщина показала те, що можна понести багато втрат уже на звільнених територіях, абсолютно дурних, марних втрат. Це там десь, знаєте, артилерісти пробираються до вже по звільнених територіях до нових позицій і десь наїжджають на якийсь мінний шлагбаум і втрачають там дві одиниці техніки. Відповідно, це життя, це здоров'я, це долі людей. Саме дев'яносто п'ята бригада, вони таки задалися питанням, що їм потрібно, ну, бути самим собі саперами. І вони через волонтерів зв'язалися зі мною, взяли на пробу декілька металошукачів, там три. Відправили військовим, військові сказали: супер.
Від початку повномасштабної війни Роман виготовив майже чотири сотні металошукачів. Більшість із них допомагають саме Збройним силам.
Мені приходить таке повідомлення в січні, типу, дякуємо, врятували там життя прилади, тому що прилад був в машині, їхала машина, щось запідозрили вони, вони вийшли перепровірити перед собою дорогу. Пройшли буквально декілька сот метрів і знайшли чотири міни в колії. Ну, люди чуть не, не, не загинули, типу, так от просто. Причому це навіть там десь було в тилу десь. Просто що по цій дорозі ніхто не їхав.
Підтримати ініціативу Романа можна через соцмережі, донатами або матеріалами для виробництва міношукачів. Роботи в інженера вистачатиме і після перемоги, адже за найоптимістичнішими розрахунками Де Ес Ен Ес розмінування України триватиме щонайменше десять років.